Усім бажаю гарного здоров'я. Всіх радий бачити на своєму каналі про легкові причепи. Сьогодні хочу вам показати причеп, індивідуальне замовлення, яке зробили під квадроцикл. Габаритні розміри причепа 2,50 на 1,50 м. Це саме під квадрик причеп з заїздами. Бортик по висоті 50. На нових 13 175 колесах у нас іде п'ятилістова ресорочка, амортизатори. Тентики у нас 650 щільність ідуть завжди в базовій комплектації. Дишелка у нас 60 на 60. Троєчка товщина. Бризговики, крила, це все опція. Фурнітура чека вся у нас кнотовська. На всі причепи у нас діє акція безкоштовна доставка по делівері. Тому не зволікайте, поспішайте, отримуйте гарний причеп по доступним цінам на ринку України. І з безкоштовною доставкою. Це дуже вигідно.